Є такі, скажімо, думки або прогнози, що війна може зупинитись. Чи може бути якесь перемир'я? Ну, в світі того, що відбувається, воно може бути. Чи це буде кінець війни? Точно ні. І це в нас одне буде питання, наскільки довго протримається це перемир'я, якщо воно буде. Тому що я сам людина, яка пережила десятки перемир'й, деякі з них були три дні, а деякі декілька хвилин, а деякі деякі, декілька секунд, і продовжували. І хоча в Києві в головах тут продовжувались перемир'я і говорили про це ще декілька тижнів в засобах масової інформації, а ми там уже повним ходом, ну, вибачте, рубалися в окопах і сміялись з цього. Тому е, може бути будь-яке припинення вогню, отак би я його назвав, але ну, точно воно буде ненадовго, і ми маємо розуміти, що без гарантій, без реальних гарантій Росія ніколи не зупиниться, тому що вона точно не досягла навіть мінімальних яких цілей тут, які вони поставили для себе.